Є багато компресорів ес о сім бе, ес о сім а. І всіх одна й та сама проблема в загальному йде. Трубка, прямоток і немає зворотнього клапану. Ті всі варіанти, які в мене є у відео, які я показував раніше, в них є один такий нюансик нехороший. Нема універсальності. Нема такого, щоб просто, я говорю, просто щоб людина з руками, з головою просто взяла і це все собі по-простому склала. Давайте зараз в мене є декілька ідей. Втілимо їх у реальність. Будемо робити на цьому компресорі для прикладу. Тут бачите, як зроблено. Зроблено так, що працювати не буде, якщо щось. Це робили майстри. Супермайстри. Значить, дивіться, тепер ось так це все виглядає. Звернемо увагу ще на фільтр повітряний. Ось такого плану є. Також сайт Компресор Захід заходите, там є в вкладці ес о сім бе. Є всі ціни, як ви любите, все є розписано. Потрібно замовляти, сфоткали на Вайбер, скинули, порішали. Загальний вигляд. Тут я ще пластикової кришки не накидав, це поки що тестую, тестую його. Давайте тепер до самої суті автоматики, пневмо, пневморозгрузки, пневмомагістралі. Ось так, це все, що я надумав. Поки що це буде так. Опирався я на простоту конструкції, на ціну. Звичайно, що на ціну, тому що це для вас важливо, я ж думаю, так. Опирався на те, що раніше, скільки до мене було дзвінків, багато людей не хоче, наприклад, чи не може, ну, в більшості випадків не в змозі там провести зварні роботи. Не мають трубогиба. Звичайно, що не мають. Ну, де в, ко-, в кожного що в хаті трубогиб захований чи розвальцовувач. Тобто тут вже все проведена аналітика і прийнято рішення ось такої конструкції. Вроді, вроді би все по-простому зроблено, все має бути надійно, але це все буде тестуватися, час покаже. Можливо, якісь ще будуть нюанси. Можливо. Якщо є вібрації, ну я так собі підозрюю, якщо є вібрації, то може лопати ось ця трубка. Трубки є, не дефіцит, поки що я взяв запасом, тобто орієнтовно в мене десь буде на складі, на складі на тридцять, можливо, на п'ятдесят компресорів ес о сім бе. Таких комплектів.
Ціна тут буде хороша, дешевша, ніж, ніж раніше були на трубки три четвертих, та що йде мідна, знаєте, під розвальцовку. Ті, що ви раніше всі брали, ті, що я раніше переробляв. Тут я вже, ну, простіше вже не знаю, як простіше, щоб ви просто-напросто собі взяли, склали це все докупи і все. Можливо, у вас є якісь ще варіанти, пропонуйте. Будемо разом дивитися, приймати якісь рішення. Пропонуйте. Я відкритий до діалогу, до здорового діалогу. Якщо ще коментарі без матюків, це взагалі рівень хороший. Це культура людей, культура суспільства. Добре, не відходимо від теми трошки. Далі. Це я вам казав, що все можна придбати на сайті Компресор Захід. Заходите вкладка ес о сім б і там буде, буде ось ця позиція. Пневмомагістраль, так би сказати, так. Буде окремо автоматика в планах. Також автоматику окремо, тому що це клієнт, це сама дешевша автоматика. Це сама дешева, яка може бути китайоза. Вона захистів ніяких не має. Ну, буде, буде декілька варіантів автоматики під даний компресор. Тому що компресорів є так багато, людей також ще трохи є людей нас, та ще трошки, ще трошки є. Китайщини багато відмовляються, та я розумію, що відмовляються. Таке гімно до нас везуть, вибачте на, за слово, але кажу реальні речі. Такого лайна понавозили і... І що? <laughs> Ну, чекайте, я ще знаю дуже хорошу таку інсайдерську інформацію про гвинтові компресори. Ще хай поторгують вони ними. Рік часу виждемо паузу. Рік-півтора, я десь так прогнозую. Тоді будемо бачити, що буде. Бо вже перші, перші дзвіночки є. Оті всі компресора по шістдесят, гвинтовий компресор шістдесят тисяч гривень. Ой, блін. Ну то таке, що не відходимо від теми, це можна буде зробити окреме відео. Так, бачимо, бачимо. Дивіться, будемо це все тестувати, звичайно, що так. Будемо це все тестувати. Як воно все буде поводити? Ну тут що може поводити? Тут я вам вже скажу, що може бути. Якщо є вібрації, тобто ви все маєте усунути вібрації, подивитися, що ви на рівну поверхню його поставити, можливо, зафіксувати, подивитися, чому його калашматить так. Це трошки має вібрації, так. Тобто це я це клієнту озвучу, що йому потрібно зробити.
І все, тут більше нічого не має ставатися. Наприклад, станеться, що може статися? Клапан зворотній вийшов з ладу. Я вам скажу, за ті всі роки, якщо навіть взяти перше відео по ес о сім, яке я там робив з такою ручкою, типу довгою, як там підколювали, що то за така труба мідна. А то ручка <laughs> додаткова. Ну, та людям смішно, що смішно? Або де вони щось бачили? Вони щось, аби посміятися, знаєте, нічого більше в ці випадки не створюють, а так, поржать. Мозги прогнивші тіктоком, а так, поржать, та. Добре. Посміялися, всім було весело. Хто з розумом, він собі взяв таку систему, зробив, і компресор ес о сім б в нього працює прекрасно. За всі роки ні один, один або два, давайте так візьмемо п'ять клапанів ось цих вийшло з ладу. По якій причині? Через те, що вилітав клапан, механічна була неполадка і також терм-, термічна, тобто по температурі. По температурі, ну та його там насилувало того компресора, та й внутрішні вже клапана сплавилися. Но не хвилюйтеся, ремкомплекти є до таких клапанів зворотні. Я це все взяв так з нормальним запасом, щоб не було такого, ой, вибачте, нема. Звичайно, що не весь товар є в асортименті, в широкому, звичайно, що не буде такого, що буде все, але я стараюся основне тримати на складі. Тобто це є один з ключових факторів, навіть якщо, якщо ви звертаєтеся до майстрів, ну не скажу супермайстрів, давайте просто для реальних майстрів, до організацій, до служб сервісу, які займаються, надають вам послуги по ремонту вашого обладнання, по ремонту компресорів, давайте ось так. Ключовий фактор – наявність власного складу. Все, все решта то все трьох баби мані. Якщо нема складу, ну, що він нам толком може зробити? Він може зробити, звичайно, що не зразу той склад появиться, хто тільки стартує. Но то, що знаю я, і то, що бачу я на складі, як правило, в тих, суп-, ну, не супермайстрів, вони це організації, це підприємства. Ну, там такое. Ну, не дуже, не дуже вони щось на склад працюють. І це не пов'язано з війною. Раніше так само було. То от така внутрішня, внутрішня культура, ні, внутрішнє бачення, внутрішній менталітет підприємства чи організації. Зато себе так красиво всі поназивають. Главний менеджер західного, західного регіону. Такий собі посаду придумав і блатує. Ходить, їздить, візитки роздає. <laughs> Лошара, блін. А.
Ну, та я просто знаю таких людей особисто, там генеральний директор там має на візитці. А він, по суті, взагалі ніхто і звати його ніяк. Ну, я ж то знаю їх, хто вони такі і що вони такі. Ну, та нащо, нащо ті панти? А, так само головний інженер, ні, провідний інженер, чи головний інженер західного регіону по компресорному обладнанню. А в нього на складі два фільтра, блін, а на майстерні дві болгарки і, і один ключ набір, і головки. Все. Главний інженер зато. Ну да. Круто, круто, круто лапші вішають. Так, я відволікся далі. <laughs> Дивіться. Тут я вам все розказав. Хто буде, хто буде це все брати, купувати, буде, буде відео. Окреме відео я зроблю. Простими словами все поясню, як це монтувати. Де пакля, де фіксатор різьби, де два в одному, що де герметик, де прокладочка. Постараюся по-простому пояснити. Як получиться, так получиться. Це буде відео тільки для... суто тільки для підписників. Все. Тобто, хто в тій каші вариться, кому це цікаво, це буде тільки відео для них. Всім решта, я бажаю удачі, працюйте, розвивайтеся, звичайно. Дивіться, ще давайте скажу пару слів про двигун. Клієнт його привіз. Ось цей двигунчик. Так, бачите, бачите, добре є. Ну це китайоза китайська така, що я зразу по вазі відчув. На коробці пише алюмініум якийсь там. Ну я так поняв, це обмотка алюмінієва всередині. Та він дуже легенький, розумієте? Наскільки я дочитався, що отака, такий клас якості, він на компресора не йде. Він клякне. Я це клієнтові сказав одразу, але ще раз скажу, що він потім не думав, що це через компресор, так як мені одні заявили. Я зробив їм компресора кубового Є П К У Л Т сто. Все зробив, ну все так чітко зроблено. А вони мені, ну, попрацювали вони на ньому. Я так в двох словах розкажу. Там попрацювали тиждень часу, в них горить двигун. І розумієте, вони до мене з претензіями, що я зробив компресор, і в нього дуже сильна компресія, і через то згорів двигун.
Я не знаю, що з такими людьми можна говорити. Ну, я з директором я собі нормально поспілкувався, ну от з тими суперінженерами і супермайстрами, слісарями, хто там в них там є, наладчиками. Ну це було... Я не знаю, як з такими людьми спілкуватися. Вони мені заявляють, я дуже добре зробив, типу, я дуже потужно зробив компресор, в ньому дуже потужна компресія, і через то згорів двигун. Для мене це було як сніг на голову таке слухати. Ніби і то так, і то таких три придурка там було на тій фірмі. От з трьома спілкувався, і я ні до кого не достукався абсолютно. Там така прірва в мозгах. Але я собі з директором поспілкувався, чи з власником, чи з директором, тобто ми це питання вирішили, бо там і таких випадків в мене дуже багато є, з, особливо от з тими такими працівниками. Дуже історій є таких багато. Я вам поверхнево розказав вам. Та й усе. Е, по двигуну, так, по двигуну. Це китайозик. Я його запускаю. Все, шків змонтував. Запустив. Шпонка вилазить. Раз. Другий раз. Я думаю, то що, ну, шпонка йшла в комплекті, якщо щось. Якщо хтось не знає, двигун новий, шпонка йде в комплекті. Я раз другий переміряв, потім, пізніше переміряв. Раз другий то я запустив, шпонка виходить і, вила, і вистрибує, вискакує, вискакує. Я такий дивлюся, то що це може бути? Я міряю, а вона в міліметрі просаджена. Тобто вісім сім має бути, а сім на сім є висота шпонки, параметри шпонки, так? Та й все. Навіть вже китайози на цьому економлять. Ну, в загальному, скільки той двигун попрацює, то, що я читав, вони на компресора не годяться. І навіть вони в ремонті не годяться. Тобто це двигун одноразка. Згорів, викинув, згорів, викинув. Клієнтові рекомендував купити колишню, колишню якість на, на міді, без перемотки, якщо знайдеться. Ну, але щось, щось не купив клієнт. Ну, це таке, не купив і не купив. Що вам ще тут сказати? Та що вам скажу? Заходьте на сайт Компресор Захід, дивіться, сайт наповнюється, сайт розробляється. Поки що так. Поки що замовлення йдуть, сфоткали на, на Вайбер, скинули, опрацювали вашу заявку, відправили. Поки що так.
Будемо мати надію і впевненість, що ця конструкція запрацює, запрацює досить чудово, досить добре себе зарекомендує. І ви тільки в мене будете брати фільтра масла. Ну, час від часу клапана, бо треба буде клапанну плиту перебирати. Самі розумієте, це сама слаба, слабка точка. Але якщо в нього нормально зарядити бабосики, це дуже хороший компресор. Та треба вкласти. Та на ті гроші можна купити два китайця. Ну і що далі? А потім поламалися тих два китайця. Добре, що поки що є на китайця запасні частини. Добре, що поки що є. Але це все економіка китайська працює. Не наша, люди, не наша. Тут принаймні. Давайте тако перейдемося, що тут принаймні. Шків електродвигуна, наше виробництво. Фільтр України, шпильки. Шпильки я не впевнений, що це Україна. Далі, прокладки українське виробництво, клапана плита українське виробництво, навіть наше виробництво. Як шків також в мене люди роблять. Кутники цього, оцей кутник точно Україна, цей фланець ми робимо, кожуха ми робимо. Клапан китайський, трубка мідна робили, поки не розбили завод наш, ці, як їх, ці самі вороги наші. Трубка, ну трубка китайська, це отак. Клапан також такий китайський. Це українське виробництво. Кутник також, ота сантехніка такі, також українського виробництва. Далі, поршня, якщо всередину заглянути, поршня українське виробництво. Особисто я замовляв на заводі поршня. Пальці українське виробництво. Е, колінвали, шатуни. Не скажу зараз, не готовий сказати. Циліндри можна гільзувати, гільзи українського виробництва. Стопорні кільця. Стопорні кільця не пам'ятаю, ну у мене вже польські стопорні кільця приїжджають. Та й, та люди, та й таке, а в китайозу, що там українського? Там нема нічого українського, якщо щось. В китайському компресорі. І куди ви всі розігналися? Ну, я, я прихильник цього, я прихильник все-таки, щоб якесь наше виробництво було, щоб у нас робочі місця були, тому що всяка блатота понавозила з Китаю. В Китаї купила, тут продала. В Китаї купила фуфла, тут продала фуфло. Його не цікавить, чи воно буде працювати, чи не буде. Йому головне бабки взяти, бабки, та.
Добре, мою філософію, мою думку ви почули. Давайте будемо робити завершення. Так вже сімнадцять хвилин спілкуюся з вами. Треба вже якоїсь кави, чаю попити. Ви мене зрозуміли, я думаю. Почули, прекрасно почули. Ось, ще вам покажу його. Так, я його запускав чи не запускав вам? Напевно, не запускав. Давайте зараз я ще його запущу, щоб ми. Де ми так будемо з вами прощатися на такій ноті? Зараз він накачаний. Так, там є включено все, так? Фух. Автоматика, це я казав. Це клієнт таку поставив. Я трошки по-інакшому ставлю. Ну, хто слідкує за каналом, він знає, яка автоматика в мене. І така буде і на сайті. Також буде декілька варіантів автоматики для цього компресора. Якщо буде актуальність, також зроблю відео по під'єднанню автоматики. Все, він накачав. Ніде не травить, ніде не шипить, ніде не сифонить. Я його вчора вклю... залишав на вісім бар, там вісім з копійками, вісім і два чи вісім і один. Зранку приїхав, так все і залишилося. Все гарно зроблено. Звичайно, що це був точковий ремонт для клієнта. Тут тільки були... Основна ставка була зробити пневмомагістраль, зворотній клапан вставити. Але ще перебралося клапана і кільця підкинулися нові. Кільця були також вироблені. Масло, само собою, замінилося, тому що там вже така жижа з водою витікала, що це вже не годиться. А як ті супермайстри так робили, що до масла не поглянули? Я оцього не розумію. Де таким бути? Звичайно, того, що я це все усунув, такий, знаєте, для естетичного вигляду, для такого яскравішого забарвлення. Окей, на цьому все. Беремо, працюємо далі. Я замовляю деталі, ті всі, які потрібно. І даю в роботу це все. Щоб було, щоб на складі було хоча б, так як я кажу, двадцять-п'ятдесят комплектів на такі компресора. Навіть коли до мене будуть приїжджати, я дуже багато часу, щоб не затрачав, хвилин п'ять і воно зібрано. Розумієте, оце, оце розвальцовувати, да, це, це також нормально. Але оце розвальцовуй, трубогибом гни, інколи воно не виходить. Ну, та вже рука набита, звичайно, що воно вже виходить.
Але, але є свої також недоліки. Це по часу дуже дов- довго йде. А тут, якщо все зробиться, п'ятдесят комплектів штампується, то все переробиться, все. Будемо працювати, лавешку заробляти. Компресор крутиться, лавешка мутиться, да? Все, давайте, усім щасливо, працюємо далі. Я йду кліпати ті компресорики.